Свій сімдесятирічний ювілей український письменник, прозаїк, заслужений журналіст України Микола Зіновчук вирішив відсвяткувати в колі маленьких читачів.
Захотілося мені саме напитися з джерела чистого. І таким джерелом для мене є діти. О, от тому то я з ними вирішив зустрітися, погомоніти, дізнатися про те, що їм сподобалося в моїх, моїх книжках дитячих, що ні.
За словами Марії Пономаренко, яка знає його майже все життя, спочатку Микола Миколайович писав для дорослих, однак останні десять років свої роботи присвячує дітям.
Йому тут комфортніше, а може краще, тому що і казки в нього виходять зовсім непогані, і гарна книжка вийшла. Пише він про ліс. Дуже благодатний матеріал і дуже благодатна тема.
Окрім природничої тематики, іменинник пише про фантастичних створінь, динозаврів. Всього у його творчому доробку близько десятка книг, але кількість написаних праць не головне, розповідає ювіляр.
Коли зі своїми колегами ми розмовляємо, я завжди кажу, нам би написати не багато, а одну казочку про е, рукавичку, рукавичку, ото казочку, да, написати, як, наскільки вона, вона талановита.
На зустрічі в обласній бібліотеці для дітей малеча змогла поближче познайомитися з книгами письменника. Писати для підростаючого покоління Миколі Зіновчуку подобається набагато більше, ніж для дорослих.
Дітям це найбільш вдячно. Чому? Тому що це серденька чисті, не надщерблені. І вони щось візьмуть для себе обов'язково.
сімдесят – це ще не вік, впевнений іменинник. До того ж, у нього ще багато планів на майбутнє. Наразі автором підготовлені до видання чотири праці, дві з яких побачать світ вже у цьому році.